Доброго ранку, гарного дня. Малята, погляньте, яка гарненька квіточка. Ви здогадалися, як вона називається? Це квітка семицвітка. Пелюстки цієї квітки чарівні. Лети, лети, пелюсточко, через захід, через схід, через північ, через південь. Повертайся, закружлявши світ. Ледь торкнися ти землі, будь по-нашому вели. Вели, щоб ми потрапили до казки. Казка, почнись, будь ласка. Ось це хто у нас? Це Оленка. Оленочка поклала спати братика під кущик на траві, пішла збирати ягоди та квіти лісові. Летіли гуси-лебеді і Васика схопили, той понесли на крилечках далеко від ліска, від своєї рідненької сестрички. Діти, наша Оленочка дуже засмутилася. Вона просить про допомогу. Ми допоможемо Оленочці? Так, звичайно, ми тобі, Оленочка, допоможемо, не журися, все буде добре. До кого звернулася Оленочка першого разу по допомогу, малята? Так, до першої Оленочка звернулася до річки. Річко, річко, ти нам допоможи. Де ділись гуси-лебеді, як зможеш, то розкажи. Добре, діти, каже річка, я скажу і вам всім допоможу, тільки ви часу не гайте, а нові слова складайте. Давайте ми уважно послухаємо, яке ж завдання нам приготувала річка. Ось слова ліс і степ. Одним словом, як ми скажемо? Лісо, степ, ліс і смуга. А одним словом, як ми можемо сказати? Лісосмуга, меч носити, меченосець, газ і провід. А одним словом, як буде? Газопровід. Молоко і возити. А одним словом, як ми можемо сказати? Молоковоз. Небо і схил. А одним словом, небосхил.
Птах і ферма. А одним словом, як ми скажемо? Птахоферма. Сталь і варити. А одним словом, як можна сказати? Сталевар. Зоря і падати. А одним словом, як ми можемо ще сказати? Зорепад. Вода спадати. А одним словом, як можна сказати? Водоспад. Які ви розумнички, молодці! З цим завданням ми впорались. От наша річечка залишила нам ще одне завдання. Слухайте уважно. Ось річка приготувала нам слова. Нам потрібно сказати їх навпаки. Ось перше слово великий, а навпаки, як ми скажемо? Малий, товстий, а навпаки тонкий, холодний, а навпаки теплий, широкий, а навпаки вузький, кислий, а навпаки солодкий, твердий, а навпаки м'який, високий, а навпаки низький. Молодці, правильно усе зробили. Я тепер вам підкажу. Вирушайте по доріжці. Недалеко біля мене пічечка стоїть весела, ось до неї і біжіть. Ой, малята, ось ця пічечка стоїть і щось в ній уже кипить. Ох, пічечко, ріднесенька, ти нам допоможи. Де ділись гуси-лебеді, якщо знаєш, розкажи. Піч каже: добре, я скажу і вам усім допоможу, але в мене є біда. Вітер вранці тут гуляв і малюнки розкидав. Ви у руки їх візьміть, ланцюжочки із цікавих слів складіть. Ось, давайте нам потрібно прочитати слова та вставити пропущене. Ось перше речення. Кіт взув чоботи які? У нас є підказочки. Ось зверху у нас слова. Які чоботи взув? Червоні. І вийшов на прогулянку. Небо стало яке?
Похмуре. Почався який дощ? Сильний. Добре, що у котика є парасолька. Яка? Яскрава. Наступні речення. На городі хто? Яке ми сюди слово вставимо? Яке пропущене слово? Дівчинка. У неї в руках що, малята? Лійка. Вона поливає що? Моркву. Над грядкою літає хто? Метелик. Ось піч каже: і за вашу допомогу покажу я вам дорогу. Он будиночок стоїть, ось туди і поверніть. Як ви думаєте, малята, як почуває себе Івасик у Баби Яги? Що він згадує? Про що мріє? Як ви гадаєте? Так, молодці, він дуже сумує за своєю сестричкою та за своїм будиночком. А що ми бачимо? Так, ми бачимо будиночок, в якому жив хлопчик, його сестричка Оленочка. Бачимо, як він пішов до лісу і як його вкрали гуси-лебеді. Ви все сказали вірно, мої хороші. Молодці. Щоб Яга відпустила нашого хлопчика, необхідно звернутися до неї з проханням не простим, а пестливим. Діти, як ми звернемося до нашої Баби Яги пестливо? Баба Яга, віддай нам хлопчика. Так, бабуся Ягуся, віддай нам хлопчика, будь ласка, Ягусечко, Ягусенько, бабуню, бабусенько. Добре, з цим завданням, малята, ви впоралися, але у мене ще для вас є одне завдання. Ось ви повинні скласти слова. Подивіться уважно. Ось, подивіться, які ми можемо скласти слова. Миша, мило. А в наступному які слова можна скласти? Вата, ваза. Молодці. Наступні. Диво, диня. Добре. Слідуючи. Коза, коса. Наступні. Нота, нога.
Слідуючи жало, жаба. Молодці, мої хороші, із цим завданням ми впорались. Добре, мої хороші, каже баба Яга, віддаю я вам хлопчика, вам додому йти вже час. Всім здоров'я, прощавайте і Ягу не забувайте. Ось наше заняття чудове закінчується. Ми з вами сьогодні побували у гостях у казочки Івасик Телесик.